В Україні виробляється трохи більше 12 тисяч мегаватт в годину електроенергії, і наш дефіцит складає десь в районі 4,5, трошки більше ніж 4,5 тисячі мегаватт. Це суттєвий дефіцит, і, власне, через такий дефіцит генерації доводиться вводити графіки обмежень подачі електроенергії. Ну і особливо складна ситуація в Одеській області, тому що, в принципі, у нас складні ситуації, вона вимірюється відносно того, які обстріли були від Росії і коли ці обстріли були. І, власне, об'єкти в Одеській області були атаковані. Але нам потрібно багато електростанцій, і в нас буквально завтра в Київській області запускається одна мала електростанція. Я вважаю, що в нас має бути ціль, щоб ми до кінця року запустили 100 малих електростанцій. Це буде дуже серйозна допомога нашій енергосистемі. Це посилить, це диверсифікує нашу енергосистему. Такі електростанції можуть запускати муніципалітети, може запускати бізнес, можуть запускати підприємства, десь можуть запускати державні підприємства. Тому ми говоримо, що от така от ціль, щоб в нас з'явилося нових 100 електростанцій по всій країні, це ціль для всієї країни і для всіх нас.